державної адміністрації, ви його отримали сьогодні, про фінансування видатків, пов'язаних з робочою поїздкою президента України Ющенка до Закарпатської та Івано-Франківської областей. Знаєте, я взагалі, як кажуть, у молодіжній середовищі в шоці від е, такого розпорядження, тому що виділити двадцять тисяч із е, обласного бюджету, мається на увазі, тим більше із статті за рахунок коштів, передбачених в кошторисі на утримання апарату обласної державної адміністрації, на те, щоб е, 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 транспортні витрати для президента, квіткова сувенірна продукція, поліграфічна продукція, харчування делегації, виникають серйозні питання. Я думаю, що я підготую відповідне звернення до контрольно-ревізійного управління і прокуратури з тим, щоб перевірили, наскільки дане розпорядження відповідає чинному законодавству. Тому що президент, відомо всім, президент обслуговує відповідна Дуся. І на цю Дусю виділяються мільярдні кошти для того, щоб наш президент ні в чому не мав, як кажуть, проблем, мається на увазі ні в транспорті, ні в поліграфічній продукції, ні в харчуванні, ні в чомусь іншому. Мені здається, що це було тоді, коли пан президент був на Говерлі, і той бограч, який був приготований йому, який потім, як кажуть, хтось на когось вилив його там, чи що, щось вроді таке було, мабуть, оцінили от цією сумою. Мені здається, що це досить цинічно забирати кошти від працівників апарату обласної державної адміністрації, тих людей, які працюють там, і витрачати їх на приїзд президента. Це, це є лице нашої влади сьогоднішньої, це є конкретні дії. Я на завершення хотів би ще раз акцентувати вашу увагу на те, що блок Юлії Тимошенко стояв і стоятиме, наскільки це є можливо, до того, щоб зберегти нині діючу коаліцію в Верховній Раді, для того, щоб блок «Наша Україна» і е, Народна Самооборона та блок Юлії Тимошенко і надалі е, е, працювали ефективно, е, представники яких і надалі ефективно працювали в уряді, і надалі ефективно працювали в Верховній Раді. Шлях до е, позачергових виборів, е, він, як показує соцдослідження, він на сьогоднішній день в суспільстві неприйнятний. Але якщо так станеться, що через е, тринадцятого числа, там, по-моєму, витікає термін, наданий законом на те, щоб кінцево було прийнято рішення про коаліцію, так станеться, що наша Україна не повернеться до коаліції, значить, ми виступаємо, підтримуємо те, щоб пройшли вибори, але тоді вибори повинні пройти як до Верховної Ради, так і президента. І народ, як мірило е, влади, значить, повинен сказати своє слово, кого він підтримує, кому він, кому він надає е, переваги, і м, народ повинен стати в цьому випадку арбітром. Я дякую, я готовий відповісти на ваші запитання.
У мене в зв'язку з цим запитання, інформаційний вісник муніципальний Закарпаття. Андрій Андрійович, насправді є, є повідомлення, хай вони інтернетовські, хай вони самого різного рангу, але тим не менше є вказівки і є вказівки робити все, щоб всі позбурювати громадськість, робити знизу якісь заяви стосовно того, що єдиним виходом є президентське правління, введення. І, тобто, тому що насправді у тої сторони, яка опинилася в цій ситуації, я не маю, маю на увазі президентську сторону, іншого виходу фактично немає. Тому що в будь-якому випадку вони програють. Таким чином залишається єдиний шлях, коли хтось загнаний в угол, у них просто, значить, не спрацьовують вже нормально мозги від страху і від усього, і вони йдуть на будь-що. Оце є, оце є надзвичайна небезпека. Ну, на мій погляд, от це мало бути, мені здається, що про цю небезпеку треба говорити на кожному кроці, готувати до них журналістів, готувати мас-медіа. І перший дзвіночок, то, що відключають телебачення, вже прозвучав сьогодні. І другий дзвіночок, це вже як, як вам, як депутату обласної ради, я хочу сказати, що я з подивом прочитав у новинах Закарпаття позицію тільки одної сторони відносно політичної е, нестабільності в країні. Значить, така моноорієнтація газети, яку я утримую як платник податків, мені не подобається. І я буду, ми будемо це, і ми будемо це розглядати на сесії Ужгородської міської ради. Ми, як платники податків, як найкрупніші в області платники податків, не хочемо, щоб новини Закарпаття публікували односторонню інформацію, тому що це газета, в тому числі і наша. От.
Олег Васильович, спасибі за запитання.
І ви, як депутат обласної ради, мені здається, мали би поставити це питання досить серйозно.
Я почну з другого.
Я не говорю про другі газети.
Я думаю, що ви відчули той акцент, який я зробив по відношенню до цієї газети, коли я сказав, що така незаангажована в лапках газета обласної ради, обласної держадміністрації дала однобоку позицію щодо ситуації. І у Івана Йосиповича, Йосиповича вже була сьогодні розмова з редактором, я думаю, що буде і в мене розмова з редактором, але суть не редактори, хоча і в ньому також його позиції, особисті, людяності. Ми знаємо, що він на сьогоднішній день представляє певну політичну силу. Наскільки це е, об'єктивна його позиція, ну це його особисте, так? Але е, газета обласної ради, обласної адміністрації повинна висвітлювати всю гаму думок і е, позицію різних політичних сил. І хай читач читає, і хай читач робить висновки для себе. Це може собі дозволити давати таку однобічну позицію, до прикладу, той же старий замок, який має власник, який має господар, який його кормить, який йому дає гроші, і каже, що будеш писати те, що я тобі скажу. А позиція е, газети, е, яка представляє е, обласну раду, вона не може бути такою однобокою. Тепер щодо надзвичайно серйозного питання, про яке ми в кінці